Про натяжні стелі знають всі. Тож, якщо ви вирішили змінити дизайн вашої стелі, то ми допоможемо визначитись із особливостями, можливостями та вибором. Олександро, з чого слід починати вибирати натяжну стелю? Ну в першу чергу нужно обратить увагу на матеріал, з якого здійсни натяжний потолок. Є ПВХ покриття. Ну це варіант такої похожий на пленку. вони бувають глянцеві. Ну и тут вопрос в первую очередь экологичности стоит, так как это продукт не экологичный. И во вторую очередь, если этот материал некачественный, то пленочка это может со временем деформироваться. Другий вариант – тканина. Такая стиля и выглядатиме богатшую запливку, и коштуватиме больше. Единым недоликом е малый термин службы. И новый вариант покрытия, самый такой модный, современный – это полиэфирные мембраны. Они э, на ощупь похожие на холст. Не бувають глянцевими, но при этом теж займають достойне місце на ринку сучасних матеріалів і дозволяють створювати сумасшедші просто варіанти для дизайну, тобто обирати краще поліефірну стелі. Так? Да, Які експлуатаційні особливості цього матеріалу, і чим він відрізняється від тканини та плівки? Ну, дело в том, что это материал экологичный, он не содержит в себе ПВХ-покрытий, он э, соответствует всем европейским нормативам, категория А+, то есть максимально экологичный материал. Он дышащий материал, в отличие от пленочки, э, но более практичный, чем ткань. Незважаючи на свій склад, матеріал покриття дуже нагадує тканину, чим додає затишку в оселі. До того ж, натяжна стеля може слугувати водозахисною мембраною на випадок, якщо, не дай Бог, вас затоплять сусіди зверху. венку. Совершенно вірно. Це покриття, при цьому воно очень легке в монтажі. Монтується сухим холодним способом. Это существенно ускоряет процесс установки. Плюс к этому это покрытие настолько прочное и э, антивандальное, что его можно использовать и для э, декора стен. И на устанок. Матеріал натяжної стелі може виконувати світлоізоляційні та акустичні функції. До того ж, не складний в обслуговуванні. Його достатньо просто протирати серветкою. Тож бажаємо вам гарного вибору та вдалого ремонту.